Відбулася чергова сесія, і знову, як не прикро, ми бачимо велику різницю між словами та діями місцевих управлінців. Так, на позаминулій 33-й сесії Подільської міської ради, яка відбулася 22 вересня, військовим депутатам було задано питання, чи зможуть управлінці міста закупити необхідне за кошти з місцевого бюджету та передати в зону бойових дій. На що була чітка відповідь «так». Процедура така є, потрібно клопотання командира частини і бажання депутатів міської ради.
Шановні, подождіть. Значить, у нас ще з дня, будемо так, з першого дня війни ще не було ні одної заявки, яку ми би не задовольнили для військовослужбовців.
Можно ще, я вам скажу, как это происходит. Эти шины, которые вы покупаете, они ездят здесь. Там, кто ездит, он покупает их сам.
100%.
Скажите мне, будь ласка, если я оттуда скажу, мне нужны шины, вы выделите деньги мне туда?
Значить, це рішення прийме міська рада, те саме, якщо це потрібно, виділимо і пришлемо. Рішення приймає, ще раз говорю, про закупку передачі приймає. Я чого винесено це на міську раду? Міська рада приймає. Буде прийнято рішення таке, передамо вам туди шини. Є потреба, ми закупили, передали. Значить, є відповідні клопотання від командирів військових частин, які ми задовольняємо.
Та як вже показала 34-та сесія, яка відбулася 27 жовтня, це були гучні слова. Напевно, щоб згасити жар в залі, бо так зробити вони не можуть, а вірніше не хочуть. І тому, щоб вийти сухими із води, підготували цілу промову, зробивши акцент, що допоможуть, але за кошти працівників міської ради. Похвально, хоч і маніпулятивно.
Шановні депутати, я хочу, щоб ви всі зрозуміли, у нас у всіх є душевні пориви і бажання допомагати нашим військовим. Але ж в той же час я хочу зауважити, що, ну, місцеві бюджети мають свої повноваження, мають деякі обмеження. Да, дійсно, до нас зайшов лист від військової частини, яка розташована не на території нашої громади. Ми спілкувалися з представником цієї частини, і ми їм допоможемо. А допоможемо ми коштами працівників міської ради.
Мабуть, тому і було вирішено закласти в програму більше коштів на нагородження своїх же, а не на лікування військових. Будемо сподіватися, що саме так і допоможуть, як обіцяли, а не так, як минулого разу, коли примусово добровільно зняли одноденний заробіток з освітян свій фонд, а самі сфотографувалися на фоні допомоги. Дії людей і є їх глибинною сутністю.